Конкурсна комісія у міській раді прийняла одноголосне рішення. Індустріальний парк у Львові будуватиме компанія, яка є четвертою у Європі і першою у Чехії. Остаточно компанію оголосять переможцем після рішення сесії міськради. Щоправда, на конкурсі це була єдина пропозиція.
Це не суперечить чинному законодавству, тому комісія дуже детально вивчила документи, які надала ця компанія. Має бути ще укладено договір оренди земельної ділянки. Після того вони мають знайти підрядників.
На ділянці у Рясному підготовчі будівельні роботи нідерландська компанія-переможець розпочне, можливо, ще наприкінці цього року. Як зазначено у бізнес-плані, підрядників обиратимуть з-поміж місцевих підприємств.
Крім людей, які будуть залучені вже потім на виробництві, багато українців дістануть роботу при будівництві, обслуговуванні, готуванні їжі, транспортні компанії будуть залучені.
Сіті Парк – один із найбільших індустріальних забудовників у Європі. На їхньому рахунку близько чотирьохсот об'єктів. Львівські інвестиції складуть п'ятдесят мільйонів євро. сто тисяч квадратів промислової площі постануть на місці нинішніх городів.
Ну, насправді люди, які користувалися цими земельними ділянками, не мали жодних правовстановлюючих документів. Наскільки мені відомо, з ними зі всіма знайдено порозуміння. Ми приймали активну участь, тобто відслідковували всі етапи. Сподіваємося, що найближчим часом у нас почнеться реалізація цього проекту.
До Львова інвестор має завести кілька десятків компаній, які займаються приладо- та машинобудівництвом, логістикою, обробкою деревини. Загалом це буде понад три тисячі робочих місць, однак не швидше, ніж за два-три роки. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.